Огляд на усю мою косметику. Дуже багато з вас просили його зробити, а хто я така, щоб вам отказати? Аж цілих одна людина взагалі-то коментар написала. Так, ну що, погнали? Це уся моя декоративна косметика, без доглядової. Якщо ви хочете побачити огляд на мою доглядову косметику, дайте мені про це знати в коментарях. Почнемо із моїх любімчиків. Я дуже люблю фарбувати губи. І в мене насправді дуже багато засобів для губ. Коли я кажу дуже багато, це не значить, що я жартую. Ось цим всім я можу намазати свої губи. Давайте розбирати, що тут взагалі є. Так, у мене тут є Maybelline, блиск, база 004 відтінок. Він, до речі, в мене зараз на губах олівчиком Glambee. Maybelline, ще одна база. Я в шорцах вже показувала огляд на цю помаду. Мені, до речі, дуже сподобалося, не дуже воно відпечатується на серветці чи на руці. В принципі, супер. 35-й відтінок Чікі. Також дуже популярний. У мене плюс-мінус усі засоби для губ в одному кольорі. Ще одна база, ну у мене тут база базисна. Maybelline зібралася. Так. Дивимося далі. До речі, я не знаю, <laughs> може, вона вже й просрочена. Ну, типа, мені просто жалко його викидати. Вона, мабуть, просрочена, але її насправді не можна змити тупо нічим. І тому я не використовувала її так часто, як хотілося б. І колір трішки цей не мій. Я люблю більше такий оцей нюд, коричневий такий нюд, база, коротше, таке я люблю. Супер. Ой, як вона мені нравиться. Кайфулі. Кайфулі. Так, ну у мене вже рука сьогодні пострадала, тому що перед цим я знімала відео. Супер, рекомендую. Оце реально рекомендую, правда, вона не стійка. Зараз покажу, з якими олівчиками я комбіную ці помади. Трошки згодом. Далі, що в мене є тут? Плампер від Eveline. Не знаю, як правильно сказати, чи він робочий, ну не дуже. Типу, перший раз я нанесла, він трішки попік, і, да, і був якийсь ефект, результат, а далі він просто скочується, липкий, ну, такий собі. Кіко. Ну, моя косметичка — це база, я просто жертва маркетингу, тому так, мушу миритися з цим. О, клас, супер. Блін, я не встигаю все це використовувати. Ну, нічого. <laughs> Так, ще одне Кіко. Ось це вже Кіко матова помада. Тут дуже цікавий такий аплікатор, незвичний.
Ось такий колір. Я надіюсь, що воно там фокусується. Так. Дальше у нас йде luxury сегмент. Прошу рота сильно не відкривати. Dior! Dior вообще-то. Кстати, не поняла я цей Dior взагалі. Ну, упаковка, клас, да, Dior, це все супер. Ну, але не знаю, типа. Ну, звичайно, є багато аналогів. Ну, це мій, скажімо так, ось, він просто якийсь такий рожевий. Це мій перший засіб взагалі від Dior. Тому я поки не поняла прикола, але я дуже хочу собі придбати. От у мене прям навіть у вішлісті є. Я хочу собі придбати ту нашумівшу палетку від Dior. От просто не, ну, я так, я мрію про неї. Так, можете задонатити мені на палетку Dior. <laughs> Боже, я надіюсь, що в мене жиру цього не видно. Усі мої олівчики. Почнемо із мого любімчика. Видно, що він любімчик, тому що чому? Тому що це огризок. Я ним користуюся досить довго. Я не знаю, можливо, вже вийшов термін придатності. Ну, мене це не інтересує. 403. Я комбіную його з усіма отими помадами, які показували раніше. 408. Трішечки засвітлий, як на мене, я ще шукаю до нього якусь помадку. Тому що коли я купила перший раз 403, я один раз спробувала, він мені взагалі не сподобався на губах. І я його на дуже-дуже довго закинула. А потім, уже пізніше, ну, досить довго часу пройшло, можливо, навіть і півроку, десь рік, можливо, я надіюсь, він ще тоді не просрочився. І я почала його комбінувати з різними помадами, і мені дуже-дуже-дуже почало подобатися. Так, далі рухаємося к Glambee. Знову ж таки, включила жертва маркетингу. Всі кричать про ці 110, 111. Хто я така, да, щоб їх, в принципі, собі не купити. З підстругачкою це взагалі топ, 10 з 10. Glambee, дякую. Я ще купила його в Єві, там був 1 плюс 1 дорівнює 3. Пф. Я прийшла на касу з цими двома, я їх еле урвала, а вона каже: "Ідіть беріть щось безплатне". Я така: "Бля". Я така: "Серйозно?" І побігла. І побігла і взяла собі 202, тому що кажуть, що 110 чи 111 це той самий 202, але у такому вигляді, так, не в дерев'яному. Я вже протестувала. Я не знаю, чи на сторінці це ще вийде, коли вийде це відео, напевно, ні. <laughs> Але пізніше ви побачите. Їде 206, поки він не подобається мені. Ну, от він такий теплий, теплий дуже. Ось він. Дуже теплий такий. На мені поки він не подобається, я ще його не зрозуміла. Так, далі ж. Та йоп твою мать. Так, далі говоримо ще про губи. Говоримо про губи. Чистий догляд, так? Laneige, навірно, да? Майже використаний.
І я купила собі вау-бокс в Аврорі. Ну, я була б не я, якщо б я не купила цей вау-бокс. Звісно, я нічого не виграла, але зато у мене є тепер від Mermaid бальзамчик. До речі, дуже такий прикольний запах, і він такий солодкий-солодкий, я б його зжерла просто. Що я використовую? Що я використовую для шкіри? Так, у мене тут, наче я все зібрала, та тон декілька засобів. Почнемо ми із Міші. Міша. Я ним активно користувалася, вже видно, там воно просвічується. Боже, я надіюсь, що воно фокусується. Активно ним користувалася, перестала користуватися, тому що кажуть, що він комедогенний. І я купила собі Пуріто. А ці два тональники один в один, схожі один на одного. Колір в них однаковий, хоча спочатку здається, що Пуріто він трошечки темніше, але воно просто підлаштовується під мою шкіру і виходить результат той самий. Далі я купила собі Maybelline Perfector 4 в одному. Прикольна штука, але саме у відтінку 00 він жовтить. Мені жовтить. Кажуть, що треба його мені просто краще розтушовувати. І ще, коли я його наношу на шкіру, я прям відчуваю, що моя шкіра покрита якоюсь плівкою, і вона наче починає, не знаю, чи підпикати зсередини. Хизи, коротше, щось типу такого. Далі, це мені дісталося у подарунок. Це такий пробничок. Ну, я дивилась, насправді, цей тональний крем, він такий дві з чимось стоїть. Ну так, нормально, не бюджет. Я його мішаю, він дуже такий плотний, я його мішаю з Пуріто і виходить бамба Лейла, тому що він дуже класно перекриває усі нерівності, будь-що. І ще одна база від Maybelline Fit Me, відтінок 05. З крайності в крайність. То я користуюся Glambee, потім купую собі Dior. Тут я користуюся Ламель, а тут у мене Givenchy. Так, Ламель, всім відомий, відтінок 405. Якщо я забула сказати якісь вам відтінки про якісь продукти, запитайте в коментарях, будь ласка. І Givenchy. Та тут у нас 4 відділа з різними кольорами. Ну і спонжик. Ну, грязний, звісно. А що, думали, буде по-другому чи що? Ні, вам тут не естетика. І тут відтінок 2. Ламель, то вони більш пігментовані. Але кажуть, що ламель комедогенний. Саме якщо якісь пудри, контуринг, ну не знаю. Подивимося. То ось це для контуринга. Ну, чи рекомендувати його? Ну таке, ну на 3. 3 з 10. Це типа хайлайтер, ну він ніхрена не хайлайтер, тому що він ніхера не світе. Ну, типа.
Він якийсь непонятний. І тут є сама дішманська кісточка, ця щіточка, мене виправляли в коментарях, щіточка. Люди, я з Черкаської області. Відтінок 401. BB контуринг, його тут дуже багато, і він достатньо пігментований, тобто його потрібно таку маленьку-маленьку горошинку. Відтінок 401. Наловчитися ним користуватися, наловчитися видавлювати саме ту кількість, щоб не було його дуже багато. І знову ж таки, може, він комедоген. Так, у мене тут лежить Патрісія Ледо, але, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, коли ним користувалася, він щось стоїв 60 гривень. Не рекомендую. <laughs> ПС, ПС, супер-пупер, 10 з 10, класна пудра. От якщо ви користуєтеся Maybelline консилером, і цей консилер дуже, дуже часто ось тут забивається в очах. І якщо нанести ось це, <laughs> потім ось це, виходить екстра комбо, і у вас нічого там не заб'ється, і все буде супер-пупер. Але я часто забуваю це робити, і потім на відео сижу як дурочка. Тут у мене біла полоса. Вона дуже-дуже старенька. 24 місяці. Не знаю, напевно, вже пройшло 24 місяці. Що я використовую? Я люблю блістюшки. Використовую оцей, це використовую для брів. Можна зараз побачити на мені, але мені здається, що трошки рижим я нафарбувала. Оце, оце, оце. Коротше, більшість я тут не використовую. Якщо в повсякденному, то лише для брів і якийсь із цих блістюшок. Для брів, гель для брів. Старий як світ просто. Мені треба срочно купити новий. Ну, я теж купляла, ну, блін, ну до 100 гривень максимум. І йому, як тій палетці. Що я використовую для своїх вій? Раз, два, три, чотири, да? Чотири. Чик-чик-чик. Почнемо. L'Oreal. Дуже довго нею користувалась. Ну, видно, вона потерта, вона там засохла, закінчилась, але, чесно, мені просто жалко її викинути. Ну, тут офігенна кісточка, ну тут все офігенно, 10 з 10, але вона стоїть 500 гривень. Sky High. Супер клас, мені подобається, але на початку вона утворює такі комочки, дуже гнеться кісточка. І, блін, мені кажеться, вона дуже швидко якось у мене засохла. Не знаю. Далі бургунді, так як я власниця блакитних очей, бургунді підходить для блакитних очей, я не могла його не взяти. Теж прикольно. Він насправді, коли ви його наносите, він насправді стає такий, стає ближче до чорного, але якщо на сонечку, там ідеально, перфектно видно ось цей колір. Але також щіточка посередня. Моя нова любов Maybelline Lash Sensation Waterproof, вообще-то.
Клас, щіточка дуже удобна. Щіточка, так, правильно, <laughs> щіточка дуже-дуже зручна. Ну, перфекто. Глембі, Глембі, Глембі. Подводка. Класно малює рівні акуратні лінії. Для рук ось такий. Це наче від мейкап, Марів. У мене є ще Ів Роше. І є ще там просто щось я в Єві купувала. Тут Mermaid, це те, що я виграла. Не косметика, але просто лежить в косметичці, то вже думаю, покажу. Для кутикули використовую. Правда, дуже рідко, тому що забуваюсь постійно. Пудра рум'яшки, тональний. Понятно, да, на очі, <laughs> брови, і цим я наношу хайлайтер. На цьому, в принципі, мій огляд декоративної косметики закінчений. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк, не жмотьтеся на комент та підпишіться. Якщо вам цікаво дізнатися, як я доглядаю за своїм обличчям, дайте мені про це знати в коментарях, і в наступному відео я зроблю огляд на свою доглядову косметику для обличчя. Всім цьом, па-па!